Всім добрий день. День, я думаю, буде гарний, тому що ранок у нас був дуже гучний і дуже страшний. Тому, дякуючи, все обійшлося, але такий стрес трохи залишився. Хочу, перш за все, я зараз, сьогодні, вірніше, вийшла від початку нового року перший раз, записую відео, тому хочу всіх вас привітати від душі з Новим роком. Хочу, щоб цей рік став для нас, українців, для всіх переможним, щоб він нам приніс мир, спокій для наших душ і довгоочікувану перемогу. Бажаю, щоб всі були здорові, всі шукали якийсь позитив в цьому житті, не думали лише про погане, навколо нас дуже багато всього прекрасного. І тому життя продовжується і треба думати про хороше. Так, що ще хотіла я вам сказати стосовно посилок. Так, сьогодні, можливо, ще виставлю по оцінюю товари залишки. І хто захоче доформувати посилку, ну, подивитися. От, тому що багато посилок лежить. І є такі посилки навіть, що вони лежать дуже давно. Деякі я буду просто розформовувати і виставляти знов на продаж, тому що ну, місяцями лежать і вже пишу, люди не відповідають. Ну, це ж не дитячий садок, ви розумієте, туди вкладені гроші. А вони зараз дуже необхідні, необхідні на все. Я не говорю про себе. От. Далі ще буде таке прохання в мене до вас усіх, дорогі мої. Посилки формуйте чітко, гарно обдумуйте, чи потрібна вам та річ, чи не потрібна. Щоб не було так, в мене така вийшла ситуація. Перед цього хочу попросити, не пишіть мені поганих коментарів, не треба, я їх просто читати не буду, вони на мене не впливають. Я чітко роблю свою роботу, все. І Така в мене була ситуація. Людина замовила серветки новорічні. Я перед Новим роком написала, уточнила, чи відправлять, відправила. От, потім без всякого там попередження вони мені прийшли 3 числа, здається, уже в цьому році. Розумієте, замовлено було задовго до Нового року, вони лежали, їх замовляли, я людям відказувала. Ну, от оце таке треба. Ну, треба так оце поступати. Я не знаю, звідки в людей скільки злості або скільки подлості. Оцього я, ну, не можу я цього зрозуміти. От, ну, не дано мені цього, мабуть, зрозуміти. І повернулись вони мені, і, ну, тепер, ну, про що мова, новорічні серветки, Новий рік уже минув. Ну, добре, то таке. То наскільки людина порядна, настільки вона й поступає так. Ну, будемо продовжувати. Сьогодні у мене, я, мабуть, і назву своє відео так «Барахолка на горищі», тому що тут стоїть у мене посуд, який довгий час був в однієї дуже хорошої жіночки на горищі. І тепер ось виставили ми його на продажу. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з оцього набору. Отакі кавові пари. Ну, тут є 5 чашечок. 5 чашечок і блюдечок тут у нас 7 штучок. 7 штучок блюдечок. Ось зверніть увагу, кавові пари. <clears throat> Отакі гарнесенькі. Це, хто знає, цей сервіз, він уже дуже старенький. От, ось клеймо чашечка, тобто це 60-ті роки минулого століття, зелене клеймо, третій сорт. Все тут збережене, позолота, смужечка позолоти збережена. І отака або штамповочка, або це ручна підмальовка позолотою. Також практично вона збережена на цих чашечках. <clears throat> Розміри скажу, бо кавові то кавові, в діаметрі 5 см ці чашечки і висота, ну, 6,5 см. Ось така ручечка, вона властива для Баранівського фарфорового заводу. Випускалися в різному кольорі, але от така форма ручечки цікава.
Так, скільки їх у нас? Їх у нас, не знаю, може хай стоять. Чашечки всі гарно збережені. От, навіть є, ви знаєте, от я дивлюся, навіть є, ось ця просвічується, наприклад. Оця трішки якась щільніша порцеляна. Клеймо одне і те ж. Ой, блюдечками тарабаню. Ось так. Ну, нема в мене освітлення такого, щоб вам показати, як просвічується воно. Далі, що стосується блюдечок. Блюдечка є ціленькі, блюдечка є ціленькі. Зараз ми попробуємо сформувати пари. Так, дві, ось, три, чотири, да? Чотири. І ось три блюдечка, вони, не знаю, можливо, це йшов заводський брак, тому що всі з однієї сторони, ось зверніть увагу, всі з однієї сторони, вони отут ніби кривенькі трішки. Що це було таке? Чи це так, я попробую вам показати. Чи це так, ну це заводський брак, бо не може такого бути, щоб усі. Можливо, вони самі його попідчісували тако. Ну, але на кожному із оцих трьох блюдечок отак ось, дивіться, ніби така виямочка. Таке. Так, ну, блюдечок в наявності є, повторюю ще раз, блюдечок в наявності є у нас 7 і чашечок 5. Ну, одну, звичайно, я собі залишила в колекцію кавову пару, тому що я колекціоную кавові пари. Колись зніму, можливо, відео, покажу вам відео, які в мене є кавові пари. Так от, якщо хто буде купляти парами ці, ну, кавову пару, ну, ось також пічний брачок, то кожна пара буде коштувати <clears throat> 80 гривень. Блюдечка окремо, які залишаться, будуть по 30 гривень. Так.
Ось є в мене така красуня. Їх дві було, я залишила одну собі в колекцію, так мені дозволили. І красуня, чашечка кавова. Вона має ось таку аерографію. Ну, якийсь такий стилізований, ніби мені здається, що це вазон. Це я це бачу. Що насправді кожен бачить своє. Тут немає позолоти, просто звичайна чашечка. От. І ось зверніть увагу клеймо. Клеймо Довбиш, 60-ті роки, другий сорт синє. Ось така чашечка. Така чашечка, хто хоче придбати, буде коштувати 80 гривень. Вона одненька, блюдечка немає до неї. Можливо, вони йшли без блюдечок, можливо, це йшли з сервізом, не знаю. На жаль, вона одна. Одну я собі оставила в колекцію. Так, далі почнемо з таких чашечок. Таких чашечок маю три. Одну також собі залишила в колекції, тому що я збираю такі чашечки радянських часів. От. І хочу, щоб і така була в мене в колекції. Клеймо тут полонне, Полонський фарфоровий завод, синє клеймо другого сорту. Правильно ж я сказала, правильно. От. Такі чашечки, я вам зараз скажу їх розміри. 8 см вона в діаметрі і 7 см вона по висоті. Вона така широченька внизу, цікава така форма. Ось. Дивіться, цікава форма ручки також. Чашечки ціленькі. І ціна таких чашечок будуть вони по 50 гривень. Так, буду приймати трохи, бо мені тісно. Так, далі хочу показати вам ось цю красу. Ну, красу, як для мене. Тонесенька порцеляна, тонесенька, просвічується. Ось така чашечка, ось з такою золотою квіточкою. Ну, штамповка чи підмальовка не буде, та штамповка, звичайно. Це у нас аерографія. Обідок такого, ну, не зеленого, ніби гірчичного, можливо, і зеленого кольору. Також має тут обідочок позолоти понизу. Тут ніде немає такого, ну, обідочка, позолоти немає. Така сама звичайна, таких раніше було багато, і їх в дитячих садочках діткам давали з таких чашечок пить компот чи молоко. Ну, зараз вони вже колекційні, оці чашки. Я їх також збираю, тому дуже ну, дорого придбати для себе в колекцію. Ну, так.
І показую вам клеймо. Це у нас також Довбиш 60-ті роки, червоне клеймо першого сорту, дуже тонесенька порцеляна, повторюю. Десь, а ні, думала, що там пічна якась окалинка. Ні, немає. Також одну розколену собі залишила в колекцію і одну ціленьку. А дві є на продаж, вони в дуже гарному стані. І такі чашечки, хто хоче придбати, будуть по 100 гривень. Дві ці чашечки. Так, сюди їх відставлю. Так, і далі хочу показати вам, ось зверніть увагу, оце така цукорниця. І до цієї цукорниці 6 отаких чашечок. Форма ніби як попередня, ніби як Довбиш. Але тут уже порцеляна доволі така важкенька на цих чашечках, ніде немає позолоти. Ну, все ціленьке, ні, трішки ось тут є такий невеличкий, чи то скол, чи то ось тут ніби трішки, і тут ось трішки є такі пошкодження на кришечці. Так, зверху вона вся ціленька, так зберігалось воно в людей на горищі. Я показую. От, не знаю, і ще отут в оцеї цукорнички проблема, нема проблеми, просто при виготовленні цієї цукорниці отут багато ніби фарфорових таких кусочків поприлипало на дні цукорнички. Чому вони там поприлипали, як воно там, я не знаю. Там навряд чи в мене вийде. Ні, трішки видно, да? От, ніби трішки видно. Отак. Воно ні на що не впливає, але воно там є. Так, і клейма тут, на жаль, уже немає. Бачите? І трішки ось навіть глазурь трішки не покриває фарфор. Недолив є. От. Я не знаю, хто виробник, можливо, хто знає. Я точно знаю, що це наша українська порцеляна, але, мабуть, вже виготовлялася вона доволі, ну, в останні роки роботи наших заводів, це десь 90-ті роки, можливо, кінець 80-х. От такі періоди, що позолоти не наносили і навіть уже не ставили клеймо.
Ось така цукорничка, і до неї є 6 отаких чашечок. Але на цукорничці, можливо, воно йшло комплектом, можливо, воно куплялось окремо, не знаю. На цукорничці глазурь такого ніби трішки колір слонової кістки. А тут на чашечках він більш такий сіруватий. Але чашечки дуже гарні, в гарному стані, гарно збережені. Я навіть скажу вам 7 см в діаметрі і 8 см висота такої чашечки. Можна використовувати для чаю, для кави, для молока, для компоту та будь-для чого. Ось такі чашечки, їх 6, ніби я всі передивлялася, ніде не бачила пошкоджень ніяких. Ось такі. Так, приймемо. Я думаю, можливо, це всі предмети окремо випускалися, їх потім сформували разом. Можливо, всі разом, не буду казати. Оця цукорничка буде коштувати 80 гривень. Вона доволі така величенька. От. І чашечки будуть, кожна чашечка по 60 гривень. Хто захоче комплектом, будь ласка. Хто хоче окремо, також будь ласка. Так, далі <clears throat> є ось такий сервіз. Він у користуванні не був. Він лежав у рідній коробочці. Є ось до нього коробочка така, ну, трішки в коробочці є ось смітинка. Ось є його рідна коробочка. Я думаю, так воно йшло в комплекті: цукорничка і 6 чашечок до неї. Я не знаю, але я думаю, що це виробник у нас Славянський керамічний комбінат, бо тоді в той час дуже були популярні такі предмети цього заводу. Бо і в мене, мабуть, 3 чи 4 сервізи таких було, ну, частково позалишалися. От, а повністю, ну, не збереглися. І я скажу вам, що ми ними користувалися. Тоді на той час фарфору не було, ми користувалися. Зараз, як ви знаєте, Славянський комбінат уже не працює, та й саме місто Славянськ страждає. Тому, можливо, кому в колекцію, можливо, кому в користування. Будь ласка, такий сервіз, все, 6 чашечок і цукорниця буде коштувати 180 гривень. Десь я ніби бачила на якійсь чашечці таку невеличку щербиночку. Зараз попробую її знайти. А ось. Ось така невеличка щербиночка на цій чашечці. От. Але чашечка вся ціленька, вся гарненька. Так, і про це сказала. Тепер хочу вам показати мельхіорові предмети, які в мене є. Зараз трішки розкладу їх. Є в мене отака вилка. Зверніть увагу на малюнок. У мене були такі предмети посуду. От. І з цієї сторони. Така. Зазвичай цей візерунок зустрічається часто. Отака вилка. Вилка має довжину 21 см. Так. Далі з таким самим візерунком є отака ложка, але вона десертна. Бачите, я не чистила їх. Кожна господиня почистить ці всі предмети для себе. Те, що я купляю для себе, я чистю окремо, та й ви так само. Так, довжина цієї ложечки 18 см. Так. Далі є у мене 5 штук одинакових чайних ложечок. Також вони, я, мабуть, візьму цю не так почищену, щоб видно було також тут малюнок. Чи рельєф, чи малюнок. Вони такі самі, як ложка і вилка. От. І такі самі чайні ложечки. Їх 5 штучок. Шкода, що немає шостої, але я думаю, що це не так важко знайти шосту, тому що, ну, малюнок такий поширений. Так, довжина 4, верніше 14,5 см довжина цих ложечок.
Так, їх 5 штучок. 5 штучок. Але, мабуть, вони від різних, все рівно вони, мабуть, від різних сервізів, я так думаю. А може, з часом вже воно трошки попідрівнювати треба. Так, також є отака чайна ложечка. Отакий вона має рельєф. І з цієї сторони. Вона одненька. Так. І отака кавова ложечка, така сама, з таким самим малюнком, як і на чайних ложечках, і на ложці, і на вилці. Отака кавова ложечка. Розміри цієї ложечки кавової 10-11 см. Ну, майже 11. Отака симпатяшечка. Бачите? Всі ці предмети різні, так як усі вони різні, кожен предмет буде по 60 гривень. Ну все, друзі мої. Поки що на сьогодні все. Можливо, ще пізніше зніму відео. Ой, в мене скільки всього є вам показати. Мені одна жіночка подарувала в музей картини. Я хочу вам вишити, я хочу вам їх показати. Потім ще хочу показати трішки текстилю. У мене є новенького, ну трошки. Небагато, посилки ще не дійшли, можливо, будуть на тій неділі. От зараз поки що трошки. І хочу ще зробити перецінку залишків, тому що, ну, не потрібно, щоб мені лежали. Всім дякую, всім бажаю гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, позитиву побільше. До зустрічі. Пока-пока.